Щоб ви розуміли, це не просто зараз буде цифра, це буде реальна цифра. Керовані авіабомби, тобто каби, да, на їхній території вони точні, це як снайперська винтовка. Тобто вони, коли залітають на нашу територію, у нас стоять реби, які їх глушать, геолокацію, і вони вже не точно б'ють, не долітають, перелітають, падають, да, зриваються, але вони не попадають точно в ціль, бо глушать їх реби. Ми зайшли на їхню територію. І вони цими кабами, щоб ви розуміли, в сутки 250 кабів тільки кинули не наш напрямок, а іменно наші підрозділи. Розумієте? Вони стерли повністю їхнє ж село. Просто стерли. Ну ми ж арей. Ми всім на зло вижили.
Ти зник, але я знаю, що ти десь є. Я знаю, що десь там у холоді, у темряві, у чужих містах і на чужих дорогах ти дихаєш, ти живеш, ти борешся. І я молюсь, щоб у цей момент ти відчув. Тебе люблять, тебе чекають, тебе ніхто не відпустить. Я знаю, що ти сильний, але страх гризе мене зсередини, і лише любов до тебе не дає мені впасти. Я говоритиму з тобою, навіть якщо ти не чуєш. Я готова пройти крізь будь-яку темряву, аби тільки знову обійняти тебе. Мене лякає ця невідомість, але я буду триматися заради тебе. І якщо ти можеш почути мене, якщо ти можеш хоч на мить відчути, як б'ється моє серце, знай, воно б'ється тільки для тебе. Я чекаю, я вірю, я люблю.